Кохання найпрекрасніше почуття, котре дарує людям крила, змушує летіти до небес, робить усіх щасливими та усміхненими. Телеканал Смарт та Центральний Універмаг протягом трьох днів проводили акцію Привітай своїх коханих до дня святого Валентина. Вінничани освічувалися, вітали своїх рідних та близьких серцю людей. Уважаємо вінничані, Поздравляю вас с Днем Святого Валентина. В этот день стоит рассказать своим любимым и близким людям о своей любви. И хотелось бы искренне всем пожелать взаимной и безграничной любви, которая бы согревала ваши дома и укрепляла семьи. Пусть в этот день с вами будут только родные и близкие люди. Любите и будьте любимы. С праздником вас!